Також по завершенні будуть перераховані гроші. І всюди, де ви бачили оголошення про цей концерт, буде звіт про фінанси. То може можна дочекатися зараз, щоб ми відкрили. Є люди, які за це відповідають, які це організовували, і тоді буде виголошена сума. І також прошу, коли будемо виходити звідси, якщо бачимо, щось валяється, якась баночка або щось, візьміть, багато нам допоможете і викиньте її у смітники, які ми приготували, щоб ми могли залишити більш-менш чисто. І зараз ще слово для Аліканте.